Привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я б хотіла поговорити про те, що а, під час війни також дуже важливо підтримувати українського виробника, бо український виробник, він а, забезпечує людей місцями для праці, а також а, це є підтримка української економіки. І якщо ви десь за кордоном, так як я на даний момент, і ви хочете підтримати українського виробника, а, то одним з шляхів хоча б для себе, е, я, то що я роблю це, я замовляю речі з України від українських брендів. І сьогодні я хочу вам показати, що я замовила від Наталі Болгар. Це не реклама, це просто той бренд, напевно, одяг якого мені найбільше підходить. Тож, поїхали! Отже, давайте дивитися, що я замовила. Значить, перше, це в мене є такий, напевно, це трикотажний костюм, можна сказати. Це є светр і штани до нього. Далі я замовила светр голубий, великого кольору. Подивимося, як воно виглядає. Інакший светр помаранчевого кольору, бо зараз живу в Голландії, і в Голландії це є основний такий традиційний святковий колір, колір королевської родини і так далі. От. І те, що я абсолютно забула, це, це сорочка. Добре, давайте дивитися, що, власне, я таке назамовляла і як воно виглядає на мені, чи я вгадала з розміром. Поїхали! Дивіться, це є, це є шерстяний светр, звідки я знаю, бо коли ви його вдягаєте, він відразу так трохи-трохи кусається. От. Загалом виглядає мені цікаво, добре, тепло. А, дивіться, хто любить десь засунути свої руки і замастити е, комір, цей светр, можливо, не є для вас, але виглядає дуже гарно. Я собі планую цей светр носити з білими джинсами або темними джинсами, і воно має виглядати дуже-дуже класно. От. Ну, а светр теж вийшов в одному розмірі, тобто це є оверсайз, і тому, як бачите, так воно виглядає. Отже, це костюм, який я замовила. Як бачите, светрик, він є трошки на мені великий, але мені здається, це був один розмір, тобто він такий більшого розміру. І штанці, штанці, ви знаєте, я б сказала, що штанці мені сіли по розміру ідеально. Там вони трохи довгі, але, але окей. От, і, ну, загалом я люблю зелений колір, мені здається, що дуже-дуже непогано. А що ви скажете? Напишіть мені про це в коментарях. Є <clears throat> голубенький светр, як бачите, він має трошку, трошки інший формат. Тут навіть є інша в'язка, і він є значно м'якіший, такий м'якесенький, я б навіть сказала. От, але також великий, і тут рукава ще довші, і знов-таки це ви маєте любити з таким ходити, бо інакше воно, можливо, вам буде незручно, або думайте щось, як, як це якось собі адаптувати. Якось так. Якось так. От. Та й таке. Тобто це те, що мені прийшло з Наталі Болгар. Светриками я задоволена, але, напевно, найбільше я задоволена зеленим костюмом, незважаючи на те, що светр від зеленого костюму, він мені є досить, я б сказала, величенький. От. Отже, дайте мені знати в коментарях, що ви думаєте про купівлю одягу в українських брендах, в яких саме купуєте, якщо купуєте. І з вас вподобайка, підписка на це відео і коментар. Гарного вам дня, слава Україні і тримаємося разом. Па-па!